Э, Приветствую вас на моем канале. Короче, сейчас в Днепре. Їздив там барахло на мопед купляв. Ось ось. е, Ну, в общем, не знайшов те, що треба, неважно. Дальше в поисках. Е, Позвонив до мене тільки що підписчик, каже: подивись, пожалуйста, по площадкам е, якийсь кросовер или паркетник е, шість, максимум сім тисяч. Е, Два главных критерія, щоб він був повноприводний і е, за этот, без дирок. Желательно не, не гнилий, потому що це саме таке е, ахиллесова пята любой, в принципі, машини. Сейчас я про- проїду, подивлюсь. Бюджет, конечно, максимально минимальный и стесненные условия, но есть, э, есть машинки, які можна купити. Ось, кстати, стоїть, ну це так, не, не то, що ми будемо купляти, якась машина стоїть е, возле двору. Е, Land Rover Freelander. Мені, кстати, така машина нравится. Там вместе з дизельним движком, там нормальний е, дизельний движок, довольно безпроблемний. Е, Та і з бензиновим один і вісім, непогана машина. Ну, зараз поїдемо, подивимося, що є по площадкам. Бо це так на, на обум, короче говоря, чи можна щось знайти. Так, їду я сейчас на правий берег, надо на такі более прості площадки. Приїжджаємо на Фрунзе. Е, Даже нема смысла ставати, ставати на цій площадці, нічого нема в этот бюджет. Видно, машин багато, но в этот бюджет, е, щоб кросовер ще й з повним приводом, м, не просто, конечно, знайти, і щоб ще й не гнилий. Ну, із таких машин, які мені приходять в голову, я ж кажу, це е, Land Rover Freelander. Е, Хочу заїхати, кстати, на ту площадку, де ми м, Субаріка купили, там був о, Honda H R V, вона теж на повному приводі, вона висока. Ну, така інтересна машина, в принципі, по характеристикам. М, Субарик можна Forester рассмотреть. Е, Может быть, підвернеться якась Kia. В общем, зараз будемо дивитися. Так, ось площадочка, це возле порта напротив, м, я не знаю, якийсь лінійний завод. Є ось Hyundai чотири В Д. Повноприводна, но в неї вісім тисяч ценник, то есть э, выше нашего бюджета. Ну, в принципе, вариант тоже хороший. Вони ну, довольно ходові, тем более тут э, два и семь двигатель нормальный, движок и ценник для такой машины нормальный. Но більше я не бачу тут по нашому бюджету, їду дальше. Так, ну я сейчас на набережній заскочу на вот эту площадку. Тут, конечно, э, жир плюс тачки обычно. Ну, вдруг иногда тут попадаются такие единичные экземпляры в этот бюджет. Сейчас пробежимся, глянем, что тут є. На цій площадці, конечно, машин багато, всяких класних, но невооруженным взглядом видно, що в наш бюджет тут нічого не попадає. А, можна е, Rexton рассмотреть, е, рав чотири можна подивитися, а этот SsangYong Actyon можна глянуть в этом бюджете. Равчик в предыдущем кузове в цей бюджет попаде.
Ну що-то, що-то нічого нема. Форестер, оце ще ще стекла безрамочні, S H, или як там, а, G, блін, не помню абревіатуру, ну неважно. Е, отакий Outlander, ну це не Outlander, він називається по-другому, це вісім тисяч п'ятсот. Турбодизель не, не попадає. Да, машин багато. В принципі, багато, але це не так просто знайти. Так, на площадці, щоб зайти і, і знайти. Ну, їдемо далі. Хочеться мені аж самому захотілося узнати, чи є какие-то варианты интереснее на площадках такой ценовой политики. Эмелька стара также попадає в этот бюджет. Сейчас їду туди наверх Космической на площадку. Там, если не продали е, оцей е, H R V е, Honda. Ми зараз її протестуємо, варіантик непоганий, може бути. Ну, в принципі, сама модель непогана, може бути, і понравиться заказчику така. Глянь, які прикольні міні-машинки, це якась комунальна техніка. Гля, чоловік сидить і мусор вивозить, що воно за таке чудо-техніка, оце поізобретали вже. Так, це я заїхав спеціально на цю площадку, ми тут Субаріка купили. Е, Там стояла Honda H R V, її вже нема. Ну, дивлюся, стоїть Outlander. Outlander теж, в принципі, в цей бюджет попадає. Е, Машина в цілому непогана, мощна, е, довольно проходима, ну, для свого класу. Но їх їй по-любому треба хорошо дивитися, вона дуже сильно корозірує. І по аркам, і по низу. Тобто такий варіант теж можна розсмотреть. Ну, щось е, нікого нема, поки пацанів нема, сильно тут лазити не буду. І ценника нема на цю машину. Ну цей Outlander, видно, що трошки повидав житті. Ну, це, звісно, легенда. Е, видно, що тут бочина крашена віником. Ну, машина, конечно, легендарна. Їде хорошо. Да, жуть. Покрашена, конечно, не очень хорошо. <laughs> Жалко, що ценника нема. Да, це видно, вона вже і Крим, і Рим пройшла. Покрасили її так, даже, даже не з балончика, а валиком. А машина вообще, конечно, класна. Здорова, комфортна, мощна і для бездорожжя, і просто пересуватися взад-вперед. Если сейчас есть такие легенды в хорошем состоянии. Сейчас заїдемо ось тут на метро. Велика площадка з машинами. М, Подивимось, чи в них там щось помінялось, бо ценники в них завишені. Ну, вдруг щось у них появилось. Ну, а те ж я собі їздю, думаю, що б я взяв собі за таку е, суму, щоб, виходить, і проходимость хороша була, ну, нормальна, скажем, для повного привода. І расход був нормальний. І е, кузов, наверное, щоб не гнилий, я б взяв би Freelander. Честно говоря, мені нравится Freelander, там можна взяти или трехдверный, или э, пятидверный, ну кому який нравится. Есть бензин, есть, есть э, дизель. То така машинка, ну, честно говоря, на площадках я пару раз мені попадалися, но вони розорвиші.
М, Це треба їхати конкретно клієнта якогось дергати, типа, щоб він показав, що в нього за машина. Ну, в силу того, що це, скажімо так, телефонний звонок в подвешенном состоянии, будемо ми цьому клієнту вибирати машину чи не не будемо, я не знаю. Він мені закинув ідею проїхатися по площадкам, то дергати частників не буду поки. М, Тут площадки, е, машини такі именно прям жир плюс. Всякі такі класні, прекласні. Ну, надо зайти глянути однозначно. Ось, ось, кстати, наткнувся SsangYong Korando. Мені, например, э, вот така машина нравится. И внешне нравится, и по ценнику вона получается адекватна. Ну, тут вона одинадцять тисяч. Не знаю, в- точно це ціни не знаю, але можна їх і дешевле взяти. Я б шукав би з дизелем. Дизель у них двохлітровий е, не, ну, безпроблемний, расход невеликий. Ну, состояние даного автомобіля, в принципі, нічого. Вона не дуже пользується м, спросом, типа ж SsangYong, хоча це е, Opel Antara. М, Ну, це брат-близнец. Машина, в принципе, беспроблемна. Ну и данный, данный автомобиль, в принципе, в хорошем состоянии. Кстати, ще такий джип можна знайти до семи тисяч. Ну, надо брати тільки на м- ручки. Е, правда, з повним приводом, мабуть, до семи тисяч і не буде. Тому що тут йдуть варіатори. Якщо кудись виїхати, то варіатор раз та два і ляже. А так машинка прикольна, брутальненька. Машинок багато і класні машини всі. Ну, в наш бюджет, те, що нам треба, я тут не бачу нічого. От, і міцики класні, і Discovery. Ну, в общем, тут такий е, трошки бюджет треба повише, щоб на цій площадці купити якусь машинку. Прикинь, електробус. Е, я перший раз бачу. Це типа Vito, Mercedes E Q V триста, двадцять перший рік, дев'яносто тисяч. Жирненька комплектація, так і написали. триста п'ятдесят проїде, ідеальний стан, сорок дві тисячі. Чуєш, це, звісно, прикольно. Класний такий апарат. М, Електричка, і щось перевезти можна. Ну, триста п'ятдесят кілометрів це нормально. Та навіть двісті кілометрів на день в нинішнє время нормально. Класно. Я не думав, що мерси, е, бусики є електричні. Це для мене удивление. Глянь. Внутри вона действительно идеальна. Превосходный автомобиль. Клево. Тут хороший выбор, кстати, электричек, ось ось Тесли. Ну, я, честно сказать, Тесли це Скрудж Макдаки, уродливі машини, я б їх, блядь, даже если б даром дали, не взяв. От просто за таку саму цену, глянь, дивись. Ця Тесла, скільки тут, а, тридцять чотири. Уродина, с моей точки зрения, просто уродина, Скрудж Макдак. А ось ось Беха, тоже тридцять чотири тисячі. Естественно, я B M W візьму. Глянь, яка в неї симпатична морда. Тоже тридцять чотири тисячі, без, без нюансів. ікс один.
А, правда, це не електричка, прикинь, це я навалюю. Просто тут ряд електричок. Не електричка ж, да, ікс один, дизель. Ну, короче, лучше дизельну взять э, бэху, чем э, электричку с Ключ Макдака. Мне не нравится. Ось есть, конечно, посерьезней электричка. На ценник в неї побольше, ну, это B M W. Хотя и не намного, сорок восемь пятьсот. Вот глянь, який красавец. Просто вот это, вот это автомобиль. Ну і цей е, пікап стоїть і, думаю, ще довго буде стояти. Для нашого ринку він не сильно популярний. Ну, пікап, конечно, кльовий. Реально газон. Висота в нього капота. Просто класний. п'ятдесят п'ять тисяч уже сейчас скидують і скидують. Тяжело знайти покупателя на такого автомобіля. Ну, чесно кажучи, по площадкам не особо багато таких е, машин в такому бюджеті. Е, На таких машинах їздять, їздять, їздять е, ну, до, до самого не хочу, как говорится. Потом продають э, с рук. На площадку мало хто оставляє. Ну, вообще, я что хочу сказать, э, так наобум э, выбрать машину очень тяжело. Э, В плане м, чего? То есть без клиента я машину никогда практически не выбираю. Я могу ему предложить варианты, но маши, в машину надо, чтобы сів клиент, проїхався і сказав, що, блин, нравится или не нравится. Взять даже, например, история с B M W X один. Е, Цю машину, естественно, ми жінки купили. Е, Першу машину, яку їй предложив, ми поїхали в Дніпро на X один. Вона була е, бензинова, е, теж біла цветом, но вона приїхала і скаже, щось мені не нравится. Не нравится, і все. Ми кажу, ладно, не нравится, будемо шукати далі. Ми поїхали, короче, м, попробували е, Mitsubishi A S X, е, попробували, е, по-моєму, Subaru, да, Forester. М, Блін, які ж ми ще машинки пробували? Е, Равчик попробували, тоже їй не нравится. Ну, в общем, разні машинки попробували. Потом попалась именно е, B M W. Е, Кажу, давай ще раз поїдемо на B M W. Поїхали в Запорожжя, теж біла, ну дизельна. На цю машину сіла, каже: "О, а це мені нравится". То есть я веду разговор к чему? Машину надо выбирать э, душой. Ти сідаєш, і приходить таке ощущение: о, моя машина. А, я именно так вибираю собі машини. І всім рекомендую, що на машині по-любому надо э, проїхатися, попробовать. Потому что некоторые, например, даже там продавцы, ну, я считаю, якесь бидло, по-другому їх не назвеш. Типу, як я можу дати проїхатися на машині е, б- без, без, там, без задатка, без нічого? Ну, візьми задаток, візьми деньги. Так а як можна вибрати машину? Если ти на машині не катаєшся, если е, власник машини не дає проїхатися, сразу можна розворачуватися і їхати. Ми, ми комусь вибирали Форестер, а з кумом їздили, ми йому тоді беху купили і заїхали теж до одного такого м, странного продавця. Він Subaru Forester продає. Я типу ж кажу, дай проїхатися по площадці. Він: то ні, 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 типу не дам. Ми розвернулися і уїхали. Ну як можна вообще вибрати машину, якщо тобі ніхто, ну, не дають проїхатися? В автосалонах спеціально є тестові машини, понять, нравится тобі чи не нравится. Так що я считаю, на машині однозначно треба проїхатися.
Вот такий Kia Sportage тоже можно найти в этом бюджете, в принципе. Дорестайлинговий, ну, наверное, буде подушатаний. Це брат-близнец этого м, э, Туксона. Машинка, в принципе, хороша. Ну, то есть, ось очередна площадка тоже, даже нема смысла вставати, я з машини бачу, що там нема наш бюджет нічого. Очень непросто, конечно, найти. И, кстати, в этот бюджет можно ще Duster найти. Но, опять же, на площадках я Duster встречав тільки один е, в Павлограді, там ценник десять з копейками був. Ну, він був прям, прям в шоколаді. Duster машина, кстати, довольно неубиваема. Э, также, э, наверное, яку б я рассмотрел, це ще Renault Kangoo, там на полноприводі є. Тоже тачка прикольна. Я на ній колись покатався. М, Получается грузовик, или э, если с сидушками, нормальный семейный автомобиль, ну и при этом с возможностью проехать по умеренному бездорожью. Надо понимать, что это не прям э, этот полноприводный рамный внедорожник. Ну, по грязній дороге на дачу, по снігу, трошки по піску, то він їде, в принципі, добре. Вот площадочка Orion Авто. Также, ну хіба он икс пять взять, ну, старенький, прибитенький троглодит, тоже не бачу смысла даже э, терять время, щоб остановиться, подивитися, що тут в этом бюджеті. Нічого нема по площаді. І все же глянуть. Ось ось є Suzuki Vitara. А скільки ж вона? сім тисяч двісті. Ой. Кстати, тоже попадає в бюджет. Таку машинку можна рассмотреть. Машинки очень класні. В принципі, вони їздять, ну, конкретно цей варіант є моменти. Кстати, да, я оце наткнувся. Suzuki, оця Grand Vitara тоже можна рассмотреть. Машинка класна, реально класний проходимець. У неї є мінусов, вона жорстка. І надо дивитися ті двигателя, що два і чотири, вони там часто тріска- тріскаються, в общем, проблеми, проблемні двигателя. То есть надо брать или двухлитровую, или два и семь. Так машинка, в принципе, хороша. Так, ну вот и на выезде площадочка тоже в наш бюджет нема. Короче, що я хочу сказати, з бюджетом до семи тисяч якийсь кроссовер э, по площадкам найти в хорошем состоянии практически нереально. Ну, во всяком случае, сегодня не попалось. Понятно, что иногда выскакивают. Пацаны, ті, хто на площадках викупають, то в них м, варіанти попадаються і такі. А так такі машини м, мало оставляють на площадках. Ну, а в принципі, надо, надо їздити і шукати. Duster можна глянути, Suzuki можна глянути, е, той же H R V, Honda можна глянути, Freelander тоже надо дивитися, щупать. Как бы в цьому бюджеті тоже можна знайти довольно хороший сносний автомобіль.
В общем, таке получилось відео. М, Без, без клієнта покатався, по- подивився. В Дніпрі на площадках на каравані не заїжджав, там у них ніколи нічого такого не було. Ну, я по тій дорогі просто вже там от передової їхав, не вертався. М, Таке получилось відео. Якщо вам було інтересно, не забуваємо ставити лайк. Дальше больше. До новых встреч.